Підведу підсумок за дві тисячі двадцять четвертий рік спільної нашої з вами роботи. Е, Коротко по цифрам, по програмам. Ми всі прекрасно розуміємо, що е, життєдіяльність нашої громади залежить від платників податків, тому місцеві програми ми можемо фінансувати завдяки кожному, хто працює сумлінно, сплачує податки і наповнює бюджет нашої громади. Для підтримки обороноздатності та забезпечення з бюджету громади виділили в дві тисячі двадцять четвертому році біля двадцяти трьох мільйона гривень. Освіта у бюджеті громаді, громади – це найбільша стаття витрат, яка становить понад сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це безкоштовне харчування дітей, початкової школи і усіх пільгових категорій, зарплата освітян, утримання закладів освіти, покращення матеріально-технічного та навчально-виховної бази, оновлення шкільного а-, автопарку та інше. тридцять два і сім мільйонів ми з вами виділили на галузь охорони здоров'я. З них дев'ять і дев'ять мільйонів, майже десять мільйонів гривень, виділено на придбання ліків для пільгових, пільговиків і мешканців громад, які мають рідкісні захворювання, а також на мед-, на мед-, на медичні засоби та препарати для тих, хто лікується в стаціонарі окружної лікарні. Ми всі знаємо, що хто не тільки вже мешканець нашої громади на стаціонарному лікуванні знаходиться в лікарні, повністю весь пакет лікування, навіть то, що перевищує протокол, повністю забезпечено за рахунок місцевого бюджету. Це ті кошти, що виділено з нашого бюджету. Є зазначення, і я піднімаю дане питання, і ви в курсі, якось нам потрібно теж об'єднатися з іншими громадами. Все ж таки сорок відсотків наданих медичних послуг нашої центральної лікарні, нашим УЛІЛом, це надається мешканцям інших громад. Всі звернення, які були зроблені до інших громад, щоб дали хоч частково співфінансування, на жаль, вони не реагують. Я не знаю, я на вищих рівнях піднімаю дане питання. Я думаю, що ви мене в цьому будете підтримувати. Все ж таки має бути якийсь чіткий розподіл. Я розумію, що громадяни України у нас одні, і є перелік, що оплачує повністю лікування ен це зе у, але є ж додаткові витрати, які повністю оплачуються з нас з місцевого бюджету. І, відповідно, як залучити ці сорок відсотків, щоб все ж таки інші громади прийняли в цьому активну участь, і мешканці громад, як і наші, так і з інших громад, мають трошки розуміти, де хто і як яка громада турбується за своїх мешканців. Тому, незважаючи на це, я вам дякую, що ми все ж таки відносимося з розумінням, що в країні дуже складна ситуація, і не розподіляємо, коли людина хвора, чи це мешканець з нашої громади, чи з іншої громади, чи взагалі це випадкова людина, яка проїжджала через нашу громаду і потребує негайної допомоги, що ми завжди поряд і робимо все для того, щоб забезпечити людей належним лікуванням.
Тому за це вам дуже велика вдячність. Але в перспективі ми над цим питанням маємо працювати. Ще тридцять, це на придбання ліків, це я вже зазначив. тридцять дев'ять мільйонів виділено на соціальний захист та соціальне забезпечення жителів громади. тридцять три і дев'ять мільйонів – це фінансування різних соціальних програм, які діють у нашій громаді для наших людей. Підтримка малозабезпечених громадян і тих, хто лікується, родини загиблих героїв, ветера-, ветеранів, які отримали інвалідність під час захисту України. Людей з інвалідністю ми повністю виплатили, у нас діє ця програма, у нас, у нас переходить на двадцять п'ятий рік. Там трохи п-, прошу на слідуючій сесії ми зробимо зміни, чому потрібно трошки розширити категорію, бо в нас в програмі, ту, що ми прийняли з вами, що виплачуємо по п'ятдесят, шістдесят і сто тисяч нашим ветеранам, які мають ступінь інвалідності, але там є зазначення в період бойових дій, а є трошки, я не знаю, то лікарі вирішують, яку там групу інвалідності дають, зазначення чому. То ми розширимо, що навіть незалежно від того, чи це при бойових діях, чи в результаті служби в армії, щоб теж цю категорію наших мешканців, наших ветеранів, щоб ми профінансували і дали їм цю фінансову допомогу. Тому я буду просити, ми, я думаю, це десь з першого січня ми трошки скоригуємо програму і розширимо цю зону допомоги нашим ветеранам. Ще в ці кошти входять це безкоштовний проїзд пільговиків у кому-, у муніципальному транспорті та багато іншого. Там то, теж є дуже багато звернень, що є пропозиції надати безкоштовний переїзд там, тим чи іншим категоріям, але, шановні депутати, ви, ми всі прекрасно розуміємо, що є перелік пільгових категорій. Там, по-моєму, Геннадій Миколайович, ви в своїй комісії займалися скільки? сімнадцять категорій пільгових перевезень, ті, що затверджені Кабміном. І, відповідно, у нас є пару звернень, там десь розширити ці категорії, але ми прекрасно розуміємо, що ці категорії приймає все ж таки Кабінет міністрів. Якщо мешканці чи будь-які громадські організації будуть звертатися до, до Кабінету міністрів, розширити ці пільгові категорії, значить ми будемо, і вони будуть внесені в перелік пільговиків, значить ми повністю забезпечимо нашій громаді цю категорію, щоб вона безкоштовно користувалася муніципальним транспортом. На підтримку діяльності це дуже важливе питання для кожного мешканця нашої громади, тим паче е, м, із категорії малозабезпечених, але в принципі зараз складний час і цієї допомоги всі потребують. Це те, що ми з вами віднесемося з розумінням і підтримали діяльність комунального підприємства «Водоканал», дали субвенцію в розмірі шість мільйонів, це тільки в двадцять четвертому році біля шести мільйонів гривень. Завдяки цьому тариф на водопостачання та водовідведення для населення залишається у нас на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це нема в жодній громаді, то що в Вінницькій області, це точно. Але я вдячний вам всім, що ми з розумінням відносимося і що в країні війна, і ми маємо любими можливими інструментами підтримати наше населення. Я дякую вам, шановні депутати, за конструктив, активну роботу і депутат, в депутатських комісіях та злагодженість. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість працювати і що ми можемо їх підтримувати.